Виконуємо завдання два практичної роботи чотири один за підручником інформатика сьомий клас Джона Ендрю Біоса дві тисячі двадцять четвертого року випуску. Я буду малювати блок-схему у Paint. Ви можете малювати і в зошиті, ну, але це вже як вам скаже вчитель. Спочатку потрібно позначити початок алгоритму. Він позначається прямокутником зі скругленими краями. Виберемо його ось тут в фігурах. Вибираємо інструмент текст і пишемо всередині початок. Перемістимо по центру. Далі нам потрібно ввести цілі числа. Для введення та виведення даних використовується паралелограм, але серед фігур його немає, тому я його намалюю. Для цього використовую лінію. Щоб у вас була точно горизонтальна лінія, затискайте клавішу Shift. Стругумкою зайве. Зміщу трішки праворуч. Малюємо стрілочку від початку до введення даних. А далі нам потрібно перевірити, чи ось ці цілі числа, ми їх позначили А та Б, є в діапазоні від п'ятсот до тисячі включно. Тобто потрібно перевірити, чи А та Б є менше п'ятсот та більше тисячі. Перевірка умови записується в ромбі.
І тепер, якщо дана умова істинна, тобто дані числа не є в діапазоні від п'ятисот до тисячі, то потрібно вивести повідомлення про те, що потрібно ввести тільки поточний діапазон чисел. Це у нас вітка так, true істина. Давайте запишемо зразу ні. Виводимо, ми з вами говорили у паралелограмі. Інакше, якщо дана умова є хибною, то нам потрібно додати ось ці числа А та Б. Виконуємо обчислення в прямокутнику. Результат будемо зберігати в змінній сума.
Обчислили, і тепер це потрібно вивести. І тепер йдемо до кінця алгоритму. І з'єднуємо вітки. До кінця йде і вітка так, і вітка ні. І на цьому все. Давайте тільки збережемо. Я збережу з іменем практична робота чотири один два. Завдання практичної роботи виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу, бережіть себе. Все буде Україна!